Так, обрядовими піснями та іграми в Івано-Франківській громаді водили великодні гаївки. Уже традиційно весняне дійство провели біля Катедрального собору Воскресіння Христового. Цьогоріч до нього долучилися понад дві сотні учасників та близько десяти художніх колективів Івано-Франківської громади.
Щоб розвеселити людей, підтримати якось в цей час трошки.
Ми танцюємо десять гаївок. І цими гаївками ми хочемо прославити нашу культуру.
Дуже цікаво це робити і дуже весело, тому що ну, все дуже різне і цікаве.
Перше до великодніх гаївок долучилися й вимушені переселенці, зокрема колектив вокального гурту «Я Маріуполь».
У них не було таких традицій водити гаївки на Великдень. Так, вони якісь веснянки десь знають, там подоляночку, ще щось, але як такої традиції, щоб біля храмів водилися гаївки, цього не було. І ми вивчали з ними і жучка, і огірочки, і інші з рухами. Ділимося цими традиціями, ділимося цим досвідом і сподіваємося, що вони це, цей досвід понесуть до себе на, на свою землю, вже визволену і оновлену.
Нині у час війни, каже міський голова Руслан Марцінків, українські народні традиції потрібні людям як ніколи. Тому маємо їх не тільки шанувати, а й передавати наступним поколінням.
Дуже важливо зберегти, показати цю традицію тим, хто переїхав сюди, тому що багато внутрішньо переміщених осіб. Та, зрештою, для франківців цікаво, що таке гаївка, як вона проводиться, як, які є види гаївки, тому що вони теж є різні. Тому для нас сьогодні важливо, що така кількість дітей залучена, велика кількість дорослих залучена саме до цього дійства гаївки, на такі великі свята. А молимось тільки про одне – про перемогу.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».